А, де. Ти подивися. А? Ти подивися, що. Ти це бачиш, га? Це краса. Це ми попали. О, це краса зазирає. Ну, це у нас сьогодні і початок. Я йду тільки що, зашпортався на такого малого. Ви подивіться, який це гриб попадає сьогодні у нас 14 листопада 2023 року. Вирушили ми в обід. На годиннику перша година дня, а ми у лісі. Я, Джек і, звісно, ви. І зразу перший гриб, ось така нам шляпа попадає. Ну це просто казка, друзі. Ми відчували, що тут таке буде. Оце так. Подивіться, який це грибок. Це просто слів немає. Так собі у березі. Бачите, берег колія йде тут, слід від машин. І він собі тут сховався. Ну тут і нога. О, його рушити не може. Опа! Та що ти? Це пішов. Подивіться, який це гриб. Ви тільки гляньте, а? Це у нас сьогодні і початок. Ха, це краса. Я лише зайшов у бучину разом з вами. Опа. І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам і підписникам каналу. Так, друзі, що, і слідуючий день тихого полювання. Вийшов я з Джеком сьогодні в обід. На годиннику минула перша година дня. Сьогодні у нас 14 жовтня 2023 року. Була гарна сонячна погода, але вже починає затягати небо. Зранку у нас падав дощ, такий гарний, дощисько лив капець. Ну, думав зранку йти, звісно, дощ не дав це зробити. Але потім розпогодилося.
Пішла гарна погода, вирішив так і з Джеком підскочити в обід. О, трошки подивитися, чи є в нас ще гриби, що твориться в лісі. І буквально ми зайшли, і нам ось такий перший. І перед цим ще малюк нам попав, такий збив його тому по дорозі. Ну що, початок у нас бомба, не знаю, що чекає далі. Сідаємо, дивимося. А ми з Джеком йдемо пробувати знайти ще грибочків. Погнали, вперед. Ну що, ставимо корзину, йдемо далі. Ось такий татусь. О, ти зразу на півкошик. О, це файно. А в лісі сьогодні гамірно. Ось що означає, що тепла погода, сонячно. Пташки співають одна наперед другої. Краса. Одна насолода такою погодою ходити лісом. Такі гарні попадають нам молоденькі опеньки. Ось. Правда, дві. Але попадають. Молоді, красиві. Там замітив ще дві. О, там знову дві молодих. Потім буде час, підемо пообзираємо. Може тут кинулися знову.
Так, а наступна знахідка знову нас порадувала. Йдемо, а тут біля такого дуба замітив я білячка. І то молоденький. О, друзі, я вже бачу їх двох. Тут такий молоденький, гарний, подивіться, який. От, але він тут не сам. Тому чуть пару кроків нижче. Він тут не сам. Замітив я ще один. Ось, недалечко від нього. Така шапочка. Гарні молоденькі, бо подивіться, які то гриби лізуть ще. Такі молоді, красиві. Перед тим великим я взагалі викопав такого мацьонького. Зараз вам покажу. Ось такі два, зараз чисто. От, отакий. Бачите, яке це чудо. Це 14 листопада. А такі грибочки молоді. Краса. Наступний. Як тепер часто буває, пострадав. Ось, став на нього. Роздушив. Шкода, який молоденький. Що йому поробиш? Лише чув під ногою ось. Цих два є. Той там ззаді роздушений. Тут в листках замітив ще одного. Хотів чистити, а липа там ще один. Ось тако. Так, і попався нам наступний. І опять знову молодий. Ось такий. Ось такий молоденький білий. Ну що, шукаємо ще. Може, ще знайдемо. Грибочки попадаються, і то молоді. І частіше, ніж минулого разу.
Так, замітив я там ще щось біліє. А ну йдемо глянемо. Якесь підозріле біле. А ні, то напевно не білий. Що це таке? А ні, білий. А де білий? Білий ще такий білий. А? О. А я його здалека замітив. Замітив перше ось це. Сироїжка зразу замітив. Потім замітив щось блищиться біле. Думав також сироїжка, зразу не хотів йти. Але добре, що пішов перевірив, а тут ось який. Ще гарний білячок. Супер. Ну що, чистимо, йдемо далі. В корзині ось тако. Так, цього я привів в порядок, почистив. Глипнув тут під патик. А тут такий. А тут такий росте. Склався тут такої. Шапкою вниз непонятно. Ой. Як ми його маємо вирити? Ой, тут якийсь такий він такий наріс. О. Такий ще. Нічого. Так він собі вріс. Так, це на місце закладаю. Все як було. О. Добре. Чистимо, йдемо далі. Попадають нам тут ще одні гарні грибочки. А саме попадають моховики. Ось такі молоденькі. Один. Тому замітив я ще одну. Ось. Цей взагалі ідеальний, молодесенький. Забираємо, йдемо далі. І ще одна шапка. Здалека виглядає повністю як білий. Отакий моховичок. Гарний жовтий. Заберемо. Так. Тут у нас ось такий красунчик. Так, треба вміти, ойки. Грибник пішов, а я задойду. Ось такі. Каже, треба вміти збирати. Треба вміти. Ось така краса. Йдемо далі. Ой, друзі, попадає нам наступний такий білячок. Гарна така бочечка, тут собі у листочках. Така гарна відкрита галявина навколо. Він собі тут такий серед галявини виріс. Я ходжу тут такими дорогами, такими заростями. Думаю, де в таких більш труднодоступних місцях зазираю, де переважно більшість людей не дивиться. Ну, в них немає нічого. А тут вже вертаюся такими відкритими галявинами, а він собі тут росте. Якийсь здоровань. Ох, один сучок такий. Ай ля-ля. Ай ля-ля-ля-ля.
Ось. Пішов. Захрустів. Ось такий гарний бочонок нам попадає. Ну що, грибочки 14 листопада. Сьогодні такий гарний літній день. А чому літній? Бо ходжу я в одній футболці по лісі. В лісі теплінь. І такі біляки нам попадають. Краса. Ну що, чистимо. Йдемо далі. Зараз я вам покажу зразу, які грибочки. Ось, бачите. Спеціально так різав. Ідеальна чистота. Гриб твердий. Супер. Потім легонько ще обшкрабаємо. Отаку легонько, гарно. Обов'язково тако все шкрабаю. Так воно краще сіється. О, дивіться, який ляфа. Йдемо далі. Так, пускається дощ. А нам тут такі попадають мухомори. Молоді. Теж ще продовжують рости. Пускається дощик. Погода мінлива, зранку падав. І опять падає. Так, ми вирішили з Джеком тікати. Ми геть звідси, бо дощ. Вирішив брати напрямок додому, що там по дорозі повернемо в Бучину, в Дубину. А тут сонце вилазить, падає сліпий дощ. Ось. Бачите, сонце задасть нас. Така у нас погода сьогодні. Ой, на жаль, погода знову спортилася. Опять паде дощ. Все стало мокре, позатягало. Ой, сподіваюся, що ненадовго. Бо таким лісом щось немає охоти ходити. Але ще зараз ми підемо в дубину, друзі, подивимося. Маю надію, може там щось є. Як буде добре, ні, вертаємося на Бучину. І будемо брати, напевно, курс в сторону дому. Пішов зразу на дальні місця. Пішов туди, де був минулого разу, де знайшов гарних білих. Там полював, бачили що. Тепер вертаюся назад. Зараз підемо туди вниз. Там є такий дубовий лісок. Ну там вже, правда, пару разів я до нього заглядав. Нічого втішного немає. Минулого разу, по-моєму, там був знайшов. Коли я тоді був, в п'ятницю чи коли, я вже не пам'ятаю. Бо знайшов там трьох червоняків. І все. Але таке час на часу не стоїть. Сьогодні я знайшов біля дуба 4 молодих там наверху. Так що підемо, подивимося разом з вами. Може повезе. Так, нам сюди вниз. О, тако. Дощ ніби починає зупинятися, але чи надовго я не знаю. Такими Перервами. Вона ходить хвиля, так трохи проморосить, потім знову зупиняється. Ну, зранку був доволі класний дощ. Бачу там далі таку гарну парасолю. Але її, напевно, хана. Якась така сірувата, не буду я за ним лізти до дебрі. Ось. Потім гарно випогодилося, я ходив взагалі в одній футболці. Зараз я вже натягнув бушлата назад, бо схолодало, вітер холодний почав дути. Така сьогодні в нас погода. Ні весна, ні осінь, ні літо, ні зима. Тако. Ну що, йдемо на дуби, щось знайду, включаю. Так, зайшли ми в дубину, ходимо, гуляємо. Поки що нічого втішного. Замітив я рядовку. Ось таку гарну. Обана. Подивимося, якщо чисто, заберемо. Ой, вона така вже нещасна. Набрала води, бачите, намокла. Дуже багато понабирала води, нема що взяти. І їх теж мало, люди дуже сильно збирають їх. Раніше їх ніхто не збирав, а тепер запробували, кинулись на них. Кого не зустріну, всі їх збирають. Але то смакота, гриб добрий, вчора сам запробував, теж тепер буду брати. Так, зайшли ми в дубину. Але на вході нас здибають не білі, як завжди. А здибають нас такі рядовки дві молоденькі. Подивимося, може візьмемо. Минулого разу взяв на пробу, гриб досить непоганий. Я би сказав, взагалі суперовий. Ну що, беремо, йдемо далі. І ще такий один гарний молодий грибок. Ось. Ось такий. Забираємо. Що ти знайшов? А, такий гарний грибок, але ми Джек його не будемо брати. Він намок. А ні, такий, ми його не беремо. Ось така краса теж у нас росте, дуже багато їх зараз по лісі. Теж якась там рядовка, не знаю, як правильно. А ну ви знаєте, пишіть. Теж люди, я бачу, що їх беруть. Не знаю, що з ними роблять. А я лишаю, не знаю, не брав такі. Так, в дубині ми більше не знайшли нічого цікавого. Вертаюся я назад додому і йду через березину. Замітив трохи опеньок. Дуже багато старих є, ось. Такі величезні. О, там ще купа великих мокрих, але замітив там на пні молоді. Правда, небагато, але декілька штучок. Мабуть, заберу. Так, в корзині у нас не густо. Ще бачив там на склоні в іншому лісі, що зранку йшов. Поверну, зараз заберу також.
Так. І потроху-потроху таких всяких різних грибочків. І на вечір на зажарку буде. Пішли ми пізно. Дощ зупинився, друзі. Пускався. Нашугав нас, але то вже й часу мало. На годиннику минула третя година. На годиннику минула третя година, так що полегонько йдемо додому. Ще що попри дорогу зараз находжу, то дозбираю. Такі ще по пенику молоді опеньки. Старі не буду брати, вони понамокали, що гнав за козов тільки що. Зараз ставлю, покажу. Погнав. Погнав за козу. Не знаю, чи вспів злапати кадр. Ну, а ця знахідка вже цікава. Знайшов я, друзі, зимовий опеньок. Ось. На пенику росте фламуліна. Фламуліна. Ось, вже вони полізли. Небагато, декілька штучок, але є і вони. Ось така краса. Йдемо далі. Ця береза на нас останніми днями виручає конкретно. От. Постійно я вертаюся звідти з білих грибів. Якщо не назбирав білих, вертаємося і дозберемо ось такі гарні опеньки попадають нам тут. От. Знову знайшов такий корч. Тут далі ще один такий. Небагато, але вже корзина зараз поповниться. І тут ще такий. Забираємо. Ну що, я кажу, що зараз потроху-потроху. Ми на вечір, на зажарку, на якусь смажку вже назбираємо. Дурно ми цих 2 години в лісі не провели. А нагадую, що минула третя година, зайшли ми в ліс вперші. Ну все про все, ми перебігли за 2 години по таких грибних точках. Сильно так не ходив, бо то в обід, надії так мало було щось знайти, що й в такий час. Так суто цікавило мене то місце з білими грибами, на я минулого разу попав. Ох, там бачу ще. І я не помилився, підбіг і зразу там попав на гарних білих. Пару штук, правильно. Багато не було, але Але душу порадувало. Один гриб то взагалі такий попав. Та й другий такий ще один класний. Один взагалі там далі на пів корзини. Такий екземпляр достойний. Що достойний, дивіться, які гарні тут. Ну, правда, по одній ми вже нема такими корчами, як було, але я тут різав біля цього пня. Це то, що все лишило з минулих раз. Я тут різав. Ось тутечки на цьому самому місці. Ну що, добре, це я чищу. Якщо ще щось попаде цікаве, то, звісно, ще включу. Продовжуємо далі збирати. Зашвидко я зрадів. Почав чистити опеньки, і там більшість червивих. Але трошки вибрали. Пішов далі, замітив потужніший і молодший корч. Ось такий здоровенний. Ось така краса. Зразу буду його зривати. Ось. Ці перед цим попали, викидав червиві. Так, там я бачу ще один. Ось тут така краса, бачите? Біля пеника. Мабуть, те, що пропустили. Були малі, попідростали за ці дні. Ну що, ну в загальному похід у нас сьогодні получився знову. На такий час назбирати скільки грибочків, нема що хотіти. І нам багато їх не треба, якраз суто буде так на вечір. Вибір суто погуляти з майстерні з Джеком, Джека прогуляти, а самому трохи поміняти обстановку. Подихати свіжим повітрям, бо там у димах постійно. Дивіться, який корч великий ще тут є. Але я вже не знаю, він же трохи попліснів. Червивий, ей, хай лишається. Не будемо його брати. Стане нам тих. Аби це почистити, буду чистити, хватає. От там я замітив ще. Така гарна одна молоденька. Замітив я ще маму. Не знаю, ну тут такі трохи менше більш. Але краще повибираю. Теж такі багато великих. Добре, це дориваємо. Мабуть, стане цих опеньок нам на сьогодні. Що ти такий сумний, га? Ну, втекла козочка, не догнав бідолаха. Так, за нею біг, не догнав. Що робити? Вони трохи скорше бігають, чим ти. А я тут, друзі, попав на рядовку. Молоденькі, може і візьмемо. Ой, ця сплісняла. Щось не везе нам на них. Ця якась трохи краще. Тут такі ще дві. Ось пару штучок так ужарити.
Минулого разу взяв дві, сподобалось. Беру трошки більше цього разу. О, може з 10-15 мені стане. Якщо знайду, така краса, йдемо далі. Так, прийшов я ще на цей кутик. 5 листопада ми на цьому кутику були, попали. Нарізали опеньок повні сумки, кошик. Хто дивився відео, пам'ятає, які тут були грубі класні опеньки. Ну і вже тут зараз так немає. Старих повно, але замітив я ось там отаке. Це я вже вирішив зняти і показати. Подивіться, це опенька. Така молода. А яка вона здоровенна, подивіться. Вона. Така здоровеча, як білий грибок. Ось, бачите? Яка краса. Поодинока. Великих є багато, старих полишалось. Ось. Багато є стареньких. Так, замітив я там ще молодих на пні. На пні молоді є. Зараз вам покажу зразу. Бачите, скільки старих. Тут такі ще шляпи можеш і брати. Ось. Таку ми зараз подивимося ще до неї. Там є ще молоденькі. Засік декілька штучок. Ось. Ще трошки проростають, ну а ця то взагалі <laughs> потужняцька. От. Тут хтось вирвав і лишив. Ну, тут такі попадають, бачите, що такі є. Такі ще попадають. Знов там такий корч величезний, здоровий. Коротше, опеньки ще є, можна брати. Попадаються регулярно. Ось і все, друзі. Підійшов наш сьогоднішній грибний похід 14 листопада 2023 року до фіналу. Ну що сказати по сьогоднішній грибалці. Грибочки ростуть, попадаються доволі часто. Пішли ми в обід в першій годині. За 2 години, що ми ходили по лісу, назбирали більше як пів малої корзини. От. Попадали нам декілька білих грибів, опеньки, попадали моховики, попадали рядовки, фламуліни. Коротше, гриби є різні. А то й не дивно. Сьогодні так тепло, ходив цілий день в футболці, аж тільки що недавно натягнув на себе бушлат, або падав дощ. От. Ну, якби пішов зранку, напевно би назбирав доволі більше грибів. Бо зранку, як то кажуть, шансів є завжди більше. Ось. Ну, Як вийшло, так вийшло. Але добре, що ми пішли того знайшли. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал, ставити пальці вверх. Па-па! Ну і звісно, що ми сьогодні назбирали. Назбирали ми ось таку, трохи більше як пів корзини різних грибочків. Попадала нам така краса. Гарні опеньки, ось такі здоровачі. Попадали ось такі білі гриби. Такий красень один за нього одного варто було сьогодні піти за білими грибами. Ну що, назбирав ось таких рядовок, правда, дві штучки, що вдалося вибрати, більше немає. Ще тут зупинився ось біля одних, але вже перекидаю, всі мокрі, розлазяться, нема що взяти. Ось таке. Ну що, все, зустрінемося, як я завжди кажу, на слідущих рибалочках. Па-па.